Йо, братуха, ніщак була ідея залізти до нас в участок. Да, бро, це реал тема. А нахуя ми сюди приперлись вообще? Щоб шеф з наших труб витряс увесь щит, коли впіймає нас за наші чорні жопи. Да ти не доганяєш, чувак. Ми прийшли сюди якусь нерозкриту справу взяти і розкрити. Бо ми, сука, круті, і тоді шеф нас точно прийме назад. А, заєбца котяра. Треба про це злирі читачів написати. Да по любасу про щось напишемо. Ми ж круті репери з дев'яностих. А шеф уважає справжніх реперів, у яких шапках на очах шнурки телюпаються і штани висять по самі коліна. Да, тодішня мода була для справжніх реперів, а зараз якісь лохи ходять, даже штани в обтяжку вдягають. Да, і музня тоді була крута, не те, що сейчас. Слухай, я всегда хотів у тебе запитати, а чого ти кет, а твого хвостяру я ніколи не бачив? Ну, хвіст типу длинний, і щоб він мені не мішав, я його типа обматую вокруг лівої ноги під штанами. А чому ноги симетричні? Хіба ліва не повинна бути об'ємніше? Ну, у мене не тільки хвіст длинний, тому вокруг правої ноги я свій шланг обматую, щоб в трусах не мішав. А, ну ти, чувак, даєш, вообще кул. Стій, хтось йде. Тут нікого немає, це просто глюки, це просто глюки, суки. Це ми то, суки, ти чо, ніга, попутав? От, блядь, це не глюки, доверху руки. Доверху руки, це через те, що ми чорні. Мурзик, будь спок, це ми, кіцяра та пінгвіняра. О, а що то з вами сталося? Це чи ви якісь хуйові зробилися, чи жизнь у вас хуйова стала? Йо, ми сюди, короче, проберлися, щоб взяти якесь зачотне нерозкрите діло і порішать з ним, щоб Будкас успокоївся і назад прийняв нас на роботу. Да, якесь тут круте діло нерозкрите є? Добре, я вам допоможу. Ідіть у кімнату шефа, там лежить шафа, а в шафі двері, а в дверях вікна. Да задовбав уже, мазафака, блядь. Добре, я піду шукати справу, а ти стій на шухер.
А всі регочуть вони. І взяв би зараз пилу.
Це не воно, це теж не воно, це якась параша, то якесь лайно. О, щось цікавеньке. Неопізнаний труп на вигляд від п'ятнадцяти до сорока п'яти год. На тілі якісь незрозумілі дірки. Слідов насильства чи вбивання, чи відбивання немає. На місці убивства намальовані якісь незрозумілі символи. Блядь, цей шеф піздюк і пише так само, як розмовляє. Іди в морг, врятуй мою душу.
Що, єбашторг, витри мою дупу? Я не почув, скажи ще раз. А що тут за порушник у нас? Ще будемо вдягати наручнички. Е, що, блядь, де шеф? Тепер я тут шеф, ну йди, я перевірю, чи ти не приніс з собою щось у своїй бабці. Хух, це був лише сон, треба піти відлити. Е, що, блядь? А я тут нам ванну підготував, іди буду милити твою жопу. <laughs> Хух, це був лише сон. А потім лише ще один сон, мазафака. Сподіваюсь, що я вже проснувся. О, проснувся, як спалося, дорогенький, може повторим? <laughs> Так, це були фір сни, чи цей день повторюється кожного разу, коли я щось кричу. Ущипніть мене хто-небудь. Да без питань, зараз тебе дзьобну у сраку, ням-ням-ням. Тут щось неладно. Треба своєму корішу набрати. Алло, Пінгвініо. Алло, ми вже з пінгвінчиком в ліжечку зачекалися на тебе. Е, да йоб твою мать. Так, головне не панікувати і не звертати увагу на геїв. Треба заїхати до свинюка і йти в морг. Свинюка геї точно діставати не будуть. Привіт, Звінюк. Здоров був. Сьогодні дув? Ні, ще не дув. Ну молодець, не дуй, бо відвалиться хуй, краще бухати. Золоті слова. До речі, що там твій вампіризм? Я так бухав, що він у мені переварився, і я норм чувак став. Ну даєш. Дать почитать газету. Яку нахуй газету? Блюварний перебздінь. Блюварний перебздінь. Газета для справжніх мужиків і мужиніг. Тут ти знайдеш інфу, як перебздіти тихенько в громадських місцях, щоб ніхто не второпав, що то ти. А ще є секрети газової атаки з жопи. І інфа, як пускати із сраки сракети. Блядь, ні, ну блядь, ну чувак, мені треба твоя допомога. Ну і правильно, все одно хуйова газета. Я знаю на десять способів більше, як все нахуй забздіти і обдристати, ніж тут написано.
Чому цей труп не розрізаний тут лежить? Треба його почікати. Да успокойся ти, то не труп, а патанатом п'яний спить. Хуясі, я цього чела тут тільки що чуть не порішав. Ось труп, дивимось, що ж тут вони не змогли знайти. Це не дуже схоже на сліди від куль. Це не кулі, це пропалені дірки від якихось хімічних кислот. Ого, таких проблисків я від тебе не чекав. До речі, де саме знайшли труп? Перед місцевим цвинтарем. О, диви, яка в мене хуяка. Е, слухай, свин, ти зараз чуєш щось дивне чи бачиш? Я як вип'ю, багато чого можу бачити, а зараз окрім трупів синього патанатома і тебе нічого. Ох, я йому зараз як засажу в сраку свою велику хуяку. Ха-ха, і оце ти називаєш великою хуякою. Ти що сказав? У тебе все гаразд? Ну ти сам напросився. Як тобі такий розклад? Хух, оце таке пережить, звісно, не кожний зможе. Треба йти до котика і пиздувати на місце вбивства. Може, він мене зможе захистити від того підара. Е, тут десь було вбивство. Може, біля цього надпису тут було убивство? Схоже на те. Що ми тут ще збираємося знайти? Слухай, якщо я тобі розповім, ти мені повіриш? Звісно, повірю. Е, коротше, мені мерещиться якийсь привид. І гейсак. І цей день постійно повторюється, коли гей хоче мене шпекнути. А ні, я тобі не повірю, ти якусь хуйню пиздиш. Дякую за розуміння, блядь. Та будь ласка, мені похуй. Мяу. Ти думаєш, цей привид є жертвою того гомосяри нещасного? Так, думаю, треба знайти того падла. У звіті сказано, що тут все вже обдивилися. Дороге яйце, а якщо не все? Е, що ти маєш на увазі? Візуально тут все чисто, а якщо копнути глибше? Куди копнути в могилу? Чо пиздиш, бери лопату і копай давай. Гейсак. Ну тобі кабзда пизда. Нарешті відв'яжіть мене. Е, щось я ніхера не поняв, мазафака, блядь. Я тобі давав посилання, щоб ти мене знайшов і врятував, мій герою. Е, в смислі? Це ти мені цей день перекручував? Так, це я подумки пхав свого хуя. Е, тобто це я наштовхував тебе на пошуки мене. Е, нахуя тебе рятувати, ти ж безсмертний. Ти знаєш, як безсмертному сидіти голодним, я вже сто п'ятдесят кілограмів скинув. Що, ти ж такий, як був. Ну, після вашого емо-концерту я трошки поправився. Якщо не ти вбив того чувака, тоді хто трясся по яйцях? Це я зробив, голубчики. Пам'ятаєш мене, котику? Е, ні. Я Суйра Конфедераст Ольгович. Е, да якось я ж сам помітив, що ти якийсь федік задньоприводний. А чому я тебе повинен пам'ятати? Ми в одній школі були.
Серйозно, і що? В одному класі були. Е, що правда, щось не пригадую. Я твій вчитель і директор школи, я хімію тобі п'ять років в голову вбивав. Що, ви флешбеків ждете? Та не єбу я, хто це такий, від'єбіться. Та як ти, падлюка, смієш? Я тебе збираюсь вбити, а ти мене, скотиняра, навіть не помниш? Припизджу, як цих задрипаних психа і гея. Та живий я, фідер ти проклятий. Нічого, і на тебе знайдеться вправа. Ви були найгіршими учнями нашої школи. Повне розчарування, повне исчадье ада, повний піздець. Що вони такого наробили, натворили, пиздюк ти старий? Первим в мене вчився псих. Він був дуже дивною дитиною, весь час вчив уроки, відповідав правильно на всі питання і навіть з класу не виходив. Підозрюю, що і спав, сидячи за партою. Весь час розкладував книжки під лінієчку і малював ідеально рівні символи. Перфекціоніст психований. І що тобі дойобуватися? Хіба не такого хоч учителя? Да він на всю голову йобнутий, такого нікому не побажаєш. Давай далі, пиздун всратий. Другий в мене вчився гей. Він всіх хлопців школи лапав, всіх вчителів, мене, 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 о, як це було прекрасно. І що тебе не влаштовувало, підар кончений? Я хотів бути його єдиною любов'ю, а він поза очі затрахував фізрука в спортзалі, а сам бздів, що я його єдиний. Це через нього я таким геєм став. Ну да, на це можна погніватись. Але оцей котяра, оця свиняра, це була остання крапля. Він, падло, приходив на уроки, убуханий у смерть, зривав мої лекції, курив і пропалював отвори в партах, матюкався, співав нецензурні пісні і влаштовував гульбан з нашими вчительками. А що не так? Я теж любив позависати з кіцюнями. А то, що він це вчора останній раз зробив, при тому, що вчитися в нашій школі він перестав ще вісім років тому. А на кінець обригав мене і спалив пів школи, коли привидівся йому у коморі портрет Леніна. Чувак, ти чого мене не забрав з собою? Ну, начувайтесь. А чого ми як у фільмах по одному нападаємо? Давай разом.
О, він, походу, випив яду і самоубився, довбойоб лохматий. Хух, це було жорстко. Та не бзди, дали йому пизди. Може, мене вже хтось розв'яже, хлопчики? Дякую, тепер моя душа спокійна. Порішали справу, значить? Гаразд. Я вас влаштую назад на працю, якщо ви виграєте мене на реп-батлі і доведете, що ви справжні репери, а не якісь позьори. Замьотано. Свинюк, дай біт. Алкаші і наркомани, хватить вже хотіть вам п'яним, понасикаю мочі вам повні стакани. Ти, пінгвін, окурок, кинь же свій окурок, бо тупієш на очах, як кінчений придурок, а ти пити перестань, ту вонючу адську срань, краще накати піваса і людиною вже стань. Ти чого тут командуєш, зараз звідси помандуєш, що в натурі модна птиця, сука, ти докомандишся, ти як злобний випердьониш, шутка главнокомандьониш, а в натурі пердивониш, лиш малесенький піздьониш. Ти заткни своє клювало, як воно вже задовбало, бо влаштуємо навалу і получиш по дзюбалу. Ми і далі будем, блядь, курить, трахать і бухать. Чим ми тут займаємось, тебе це не должно їбать. Хто победів? Да успокойся, до нас ніхто не прийшов на концерт.